Розказуй, Віталік, як ти дожив до такої, до такого життя. Не хова...
До якого?
До такого.
Хлеба не надо, работу давай, блядь.
Ти любиш працювати, да?
Да.
Особливо коли мазуто.
Особенно на шарик, нахуй, а ебать нахуй.
На шарик любиш працювати?
Да, да.
І коли грязно, да?
Да.
А це приходив на роботу в дев'ять часов ранку, а в нього руки вже отакі грязні.
Потому що я приходжу, ви приходите на дев'ять на роботу, а я в дев'ять вже роблю.
Або руки мастиш просто.
І все, де.
А будеш?
Курва, вона така моща, блядь, пальчика вижимає, а?
Зливна пробка поддона Нива. Така тут з'явилася ньютоновська жидкость. Зараз секунду. Дивіться. У нас з пальця тікає на пробку. Трохи є стружки в маслі. А ну запускай. Ні. Бачиш, не хоче. Хорош.
Компрессию не мерили?
Та міряв компресор, була хороша.
Есть, да?
Зняв я поддона в заборнику. В заборнику. Зараз я попробую. Отаке в заборнику маємо. І герметик, як бачите. І, і стружку. Зняв я одного бугеля з шатуна.
Другого шатуна маємо такий вкладиш. Провернуло, бачите, дивіться, як він був аж там. Ого, йо-майо. Його розплескало. Так він вже давно так. Він вже давно так їздить. Такий застуканий. Подивіться. Ага. Ага. Ну знімайся, я не хочу пальці порізати, блін. Так, де ця отверточка? О. О. Він уже так давно, я вам скажу. Отут телепає. Оцей вкладиш. Не хоче він діставатися. В принципі, він мені і нафіг не треба. Той кусок. Отаке ми маємо. Такий вкладиш. Застукало, провернуло. Ото воно й стукало, коли ми запустили цей двигун вперше. Така халепка. От така халепка. Да, неприятно. Всі інші вроді б то цілі. Не видно, що там вони були застукані. Вроді цілі. Друзі, на вулиці вже зима, якщо це так можна так назвати. Як бачите, то плюс, то мінус. На дорогах ожеледиця, а це підвищена небезпека при керуванні своїм автомобілем. Отже, що потрібно зробити? Правильно, потрібно оформити автоцивілку. А де найлегше зробити простіше? Правильно, на сервісі Hotline Finance. А чому? Тому що це можна зробити вдома і нікуди не йти. З безліч запропонованих вам варіантів можна вибрати саме той, який вам найбільше подобається чи підходить. Отже, переходьте за посиланням в описі під відео, вибирайте, страхуйте свій автомобіль і катайтеся більш спокійніше. Трішки підзарядили, пускозарядне. Мені здається, щось тут не так. Мені здається, хтось приклинив, ні?
Братан, мотор кліна дав.
Потрібно знімати клапанну кришку.
Кришка.
Перед цим знімемо капота. Чому на Ниві не крутить стартер? Бачите хоч один заспокоювач? Я таке бачу вперше. Цепка висить з цієї сторони зірочки. Ні одного заспокоювача, ні натяжника, нічого нема.
І рокер ліг спочивати. Висновок: знімаємо головку. І думаємо про те, аби тільки не пробило поршня. Нива так просто не здається. Всі болти пішли, щоб, якщо хтось не крутив, то скажу, що якщо головка стоїть з заводу зажата, вона дуже крепко зажата. Дуже. Особливо, коли такі болти, вони люблять злизуватись. І зазвичай злизуються ось ці болти. Пробував зняти цю штуку, до цих двох болтів дістатися можна там. Ці знайти не можу. Вирішив не знімати. Коротше, свердлю. Засверлився так і так. Будемо пробувати щось робити з цим болтом. Отака історія з Нивою цікава. Думав, зараз раз, два і зняв. Ага, знімеш. І я його переміг. Не зовсім так, як хотів, но переміг. Але переміг. Іди сюди. Я думав, він лопне. Послабиться тіло, а в нього натяг є. І думав, що шляпка одлетить від натягу, лопне, отскочить. Вона не захотіла. Трошки получила вона по хребту. Ось так. Поршня маємо ось такі. Всі побиті, але слава Богу, що не, немає тріщин на поршнях. Що поршня цілі. Я такого ще не бачу. Так, тут наче крутиться. А клапанці ось такі, погляньте, яких позагинало. Це жесть. Оце вона получила. Да, такого ще не було. Дивіться, які. Красені. Красені стоять. На силу дістав. Оцього, здається, і ще якогось, і оцього. Направляючим кінець. Вони потріскалися. Потрібно міняти. От то діла. Ось так дістаються кусочки. Шукаємо. Опа. Коротше, дістаємо. Ось таке дістав з піддона. Там перевірив, нічого немає. Вимив, подивився камеру і там все люкс. Якщо там залишилось два-три кусочка, то думаю, ніякої погоди не зіграють. Ось вони, всі кусочки в маслі. Получилося так дістати. Все в маслі.
Оце пуск, е? З першого разу, але гідрики лякають пісець. Що, пробуємо ще раз? Думаю, можна заливати антифриз. Прокачалися гідрики і двигун заспівав.
Монстер Хай, блядь.
двісті п'ятдесят кобил вийшло на цьому двигуні зробити.
Якщо спустити його з горба, кришею донизу зимою.
Зараз звертаюсь до всіх автовласників, які люблять і поважають свої автомобілі. Ось ви бачите прицепне на прицеп. Дуже схоже, що воно саморобне. Погляньте, якось воно кріпиться з цієї сторони до кузова. Тут болт приварено, нема ні одного болта. З цієї сторони ось болт, бачите, підклали, щось там в них не вийшло. Також приварено. Тобто має болт бути ось тут, а вони їх кладуть сюди. Бачите? Не робіть так. І з цієї сторони, отут, де кріпиться у нас уже безпосередньо до кузова, де в нас тримає нагрузку ось таку. По-перше, труба дуже тонкостінна, по-друге, тут немає вставки, бачите, її продавило. Ну і ця хрень, вона якась гниловата, не думаю, що вона багато витримає. Не робіть такого. Як бачите, в нас тут ось місце для вихлопної труби, але прицепне трошки заважає їй тут бути, тому зробили ось так, я думаю. Бачите? Volkswagen Touareg, одинадцятий рік, двигун C G M A. Будемо міняти прокладки клапаних кришок. От. Того джипи падають з підйомника. Ну то таке. Значить що, будемо міняти прокладки клапаних кришок. Е- зараз пізніше покажу чому. І будуть цікаві моменти, покажу. Там вон видно, бачите, скільки мастила. Зараз підніму, зніму защиту, все побачите. Що ми маємо знизу? Ну, звісно, багато води, бо зима. А двигун весь такий мокрий. І найвищу точку, де я побачив підтікання мастили, це з клапаних кришок, там зверху клапані кришки і, можливо, ще отвори, де форсунок, якщо там такі є. Коротше, першим ділом необхідно зробити клапані кришки. Он, бачите, дивіться, підтікання йде.
Щоб перше, де я побачив, що там воно тече. Те зробить, все вимить, а потім спостерігати, звідки ще воно може підтікати. Дістався я до правої кришки. Бачимо, подивіться, на колекторі зверху на гайках масло. Зараз трішки обмиємо, обдуємо і будемо знімати, діставати форсунки спочатку, потім знімати клапанну кришку. А, і рейку потрібно знімати, бачите? Вона прикручена через кришку. Зняв клапанну кришку. Що ми тут бачимо? Бачимо те, що ось потекло вже, бачите, грязюки трохи туди, що не дуже добре, але, в принципі, я цьому перешкодити ніяк не міг. Бачите? Перше, що кидається в очі, це чистота і порядок. Погляньте, який чистенький двигунець. Е, не знаю, як, на якому мастилі їздив автомобіль до цього часу. Я міняв мастило недавно. Е, бо заливали Арал. Що було до цього, не знаю. Бачимо, бачите, ось тут понизу масло. Я не думаю, що це натекло під час того, як я знімав клапанну кришку. Це більше всього воно сюди і пускало. Але пускало воно ще й знаєте чому? Тому що в колодязях форсуночних ми ось тут бачимо отвір, бачите? Це отвір для того зроблений, коли просіче проклад... шайбу мідну, щоб сюди гази виходили на вулицю. І на форсунці має бути кільце резинове, а його немає ні на одній форсунці. Форсунки вже знімали, так як болти були отакі побиті. Я сюди зірочку забивав, вона сюди стати не могла. Основна причина підтікання, я думаю, сюдою. Другорядна причина, звісно, прокладкою. Ось прокладка вверх, ось верхня частина клапаної кришки, бачите, прокладка, ну, а теж в маслі. Ну, так як вона зверху, то не так, а нижня частина, дивіться, бачите, вся в маслі. Отже, міняємо прокладочку, ну, щоб вона була дуже тверда, ні, така собі. Міняємо прокладку, ставимо нові шайби мідні і резинові кільця сюди. Прокладки клапаних кришок різні, є права і ліва. У нас вони по елрінгу. Шайбочки також, а шайбочки Bosch, кільця резинові Elring. Значить, дивіться, як збирали ці форсунки, бачите? На шайбі є сажа. Це значить те, що посадочне місце під форсунку нормально не почистили, вимили і встановили форсунки. Подивіться.
Знаєш, така історія. Що я тільки що замітив, коли обезжирював площину головки, пальцем зацепив цепку, дивіться. Це вже все чи ще не все? Якщо тако провести, я пробував, можна попробувати перекинути на зуб. Я так боюсь робити. Що ви скажете? Надовго вистачить чи не надовго? Не побач, Максим. Максим питає, чи ще довго. Я вам тут знімаю про цепку відео. Диви, Максим, надовго хватить.
Ого! У мене на мопеді на Карпатах колись так було.
Це не зовсім добре, правда?
Все. Треба двигуна доставати.
Оце ось стара шайба форсуночна, це ось нова. Бачите, в них різний діаметр зовнішній. Яка в них різниця? Посадочне місце до головки ось це. І це однакове. Місце прилягання до головки шайби однакове. Різниця тільки прилягання до самої форсунки. Старої шайби, бачите, от таке здорове. Нова шайба буде от таким маленьким прилягати. Ну, мені здається, що ця шайба краще буде. Отакі шайби будуть краще, ніж отакі. Так мені здається. Буду просити на наступний раз, щоб наш менеджер замовляв ось такі шайби форсуночні. Якщо знайде, звичайно. З лівої сторони чекав ось такий сюрприз. Дві форсунки сікли. Третя не сікла, також кілечок немає. І тут з цієї сторони, як бачите, у нас ще були під, було підтікання. Ось, мабуть, з цього місця. Звідси, звідси. Тут, здається, не було. Цікаво, що там під клапаною кришкою. Куди воно все сікло? Зараз подивимося. З цієї сторони в нас трішки веселіше. Таку кількість сажі маємо. Такий кусок ось лежить, погляньте. О, блін. Потрібно той кусок акуратно дістати. Да. Цепка має такий самий вигляд, подивіться. Потрібно міняти цепку. Скоро приїде, напевно. Ось тут просікло шайбу, видно. Просікло по тій причині, що цю сторону також зібрали на сажу. Не почистили колодязі і по тій причині просікло шайби. Тут все чітко. Перша, так само бачите, зібрана на сажу і ось в цьому місці просікло. Потрібно все вичищати, щоб було все чистенько.
Все, виїжджає Touareg. Сестричка, йди. Будеш ще? Бачите, це іди сюди. Сестричка. У нас сестрички чіповані, да? Чіпована сестричка. Да.
Туди зразу приїхав.